Всім привіт! І сьогодні я буду проводити експеримент у Granny один. Чи можна вбити павука? День перший. Встаю. І зразу буду бігти у ванну. Відкриваю двері і йду у ванну. У ванні нічого нема. Йду на кухню. Відкриваю всі шкафчики. Знаходжу ключ від павука. Поки що кину його вище. Мене бачить Гренні і відкриваю решта шкафчиків. Беру книжку і ставлю. Беру сікатор і кидаю його за дошки. Сідаю в сундук і чекаю. Гренні не хоче йти. Вилізаю і скидаю кришку. Чекаю, поки Гренні прийде, і вона не хоче йти. А ні, пішла. Втікаю від неї і стрибаю у ванну. Виходжу і йду в ці кімнати. Попадаюся в капкан. Знаходжу батарею від машини. Беру картину і шумлю нею. Шукаю предмети. Іду до ведмедика і тут знаходжу частину дробовика. Беру і поки що кидаю на стіл. Знаходжу другу частину і скидаю її в баню. Чекаю, поки Гренні прийде. Можливо, треба ще раз пошуміти. Шумлю ще раз. Чекаю. Вона йде, і зараз буду закривати її. Закриваю і втікаю. Ставлю першу частину від дробовика і йду шукати третю частину.
Іду на відкритий двір. Вилізаю з тунелю. І тут нічого нема. Іду шукати ще предмети. Вилізаю через вікно і відкриваю решта шкафчиків на кухні. Знаходжу третю частину. І беру дробовик. Іду до скелета. Стріляю в двері і відкриваю. Беру морозний капкан і ставлю його. Іду за дробовиком. І знаходжу цифру один. Беру дробовик і йду заряджати його. Шумлю, щоб Грені прийшла, і нечайно заморожуюсь. Відморожуюсь і ставлю капкан. Беру дробовик і спускаюся вниз. Пролізаю через тунель і йду вище. Але йду ще перезарядити дробовик. Перезаряджаю і йду наверх. Іду ще вище. І поки що скидаю дробовик. Беру ключ від павука і ставлю. Постараюсь пройти багом. Баг получився, і павук не біжить на мене. І тут вренч. Він мені не потрібний. Скидаю. І павук аж тепер побіг. Беру сікатор. Точніше, не можу взяти його через дошки. І мене бачить Грені. Тікаю.
І втікаю від неї. Беру ключ від павука і ставлю. Спускаюся вниз. Знаходжу шестерню. Поки що скину вниз. Можливо, пригодиться. Іду і скидаю в гараж. Іду шукати предмети. Іду направо і відкриваю всі маленькі сейфи. Тут нічого. Іду в наступний подивлюся. І тут теж нічого. Іду назад. І йду в ліфт. Піднімаюся наверх. І мене бачить павук. Відкриваю першу ловушку і забираю ручку від колодязя. Кручу її і бачу молоток. Стараюся його забрати, але потрібно ще покрутити. Кручу і забираю молоток. Відламую дошки і ставлю одну. Зараз буду брати сікатор. Знаходжу шестерню. Поки що скину вниз. Обламую каміння і скидаю шестерню. Беру сікатор і поки що скидаю його. І йду за молотком, щоб зламати камеру. Беру молоток і ламаю камеру. Беру сікатор і обрізаю провода. Беру сейфовий ключ і відкриваю сейф. Знаходжу ключ від машини. Відкриваю машину. І тут мастер-ключ. Він мені не потрібний. Поки що скидаю. Іду наверх. Беру бензин. Він знадобиться для експерименту. І йду до люка. Скидаю туди бензин і дробовик. Іду за дробовиком. Беру дробовик і йду заряджати його. Заряджаю дробовик. Іду вниз і стріляю в бензину. І з цього можна зробити висновок. Павука неможливо вбити.